Усім привіт! Сьогодні покажу самий такий е, спосіб для розмноження фундука популярний — горизонтальні відводки. Ну, що таке горизонтальні відводки? Давайте вкратце, хто не знає. Ось молоді річні пагони від куща фундука чи ростуть ось так от. І вони пригинаються до землі, і з них потім будуть молоді рослинки. Дуже популярне відео у інших блогерів набирають по цьому питанню, але там, ну, завжди, ну як завжди, показується там один спосіб, просто показують, от як він робить, дуже непогані способи. Але я хочу показати вам усі способи, розказати їх, ну, у, ну досить усі, не усі, звичайно, ну, але більшість способів, і розповісти про їх плюси, мінуси, порадитися з вами. І вже, ну, подивимося, що воно буде, десь проекспериментуємо, десь покажемо, що точно будуть гарні результати. Ну, в общем, давайте починати потрішечки. Ось перший спосіб. Роється канавка, саме такий, який всі, як всі, більшість робить, роється канавка, потім беруться гачки, я ось такими пользуюсь, дивіться, це строїтельний гачок, будівельний, а це у нас ось такий я покупав, ну, більш слабкіший, він добавочний. Ось він перший, кінцівочку я підрізаю обов'язково, і ось так от. Ну що, ви скажете, блін, як просто, вирив канавку, два гачка, раз, раз і все. Але не все так просто. Цей засіб дуже такий коварний. От, наприклад, сьогодні було мінус два. Ну ось воно, те, що я попереджав, на термометрі плюс два. А ось, бачите, що коїться. Воно вже тає, сонечко. Це попаде все на рослинку. Дивіться, ось, наприклад. Бачите? На молоде листя оцей заморозок попадає. Навіть воду е, поприхватувала десь, де в невеличких об'ємах, де ведерце там небагато було, вже є льот. Дивіться, ось зверху на агроволокні він, тобто мороз ось так от спускався, але молодий трапезунд, ось в прикопах, бачите, по крайній мірі на листях в нього ніяких наслідків немає. Більш-менш все пристойно. Ось тут нема сонця, і він виглядає Досить непогано, тому трішечки навіть прикривши рослину, вже супер. А хто повністю прикриває, як я казав, чотири палички, а зверху мішок, той молодець. І на ґрунті це вже були дуже серйозні заморозки. І, а якщо це буде нуль, а якщо це буде мінус п'ять, а якщо зі снігом, а таке було колись в двадцятих числах, розумієте, то уся брунька, вона може дуже сильно повредитися, а то і зовсім загинути. Потім оця земля, яка тут, якщо зараз підуть дожді серйозні, оце буде замилюватися ця брунька. І ще такий недолік. Ми не знаємо, як сокодвіжіння, ну, двіжіння, чи воно не гірше, коли воно ще стоїть. Розумієте, тобто, як воно розвивається ще, ну, в мене немає таких спостережень. Хто спостерігав, скажіть, бо якщо воно стоїть, воно розвивається дуже класно. Ну і ще такий недолік. Ось робив і хотів показати вам, ну, паличка зламалася. Зламалася, часто ламається, тому що це все робиться у квітні місяці, початок квітня, у когось навіть це кінець березня, дуже рано, сок вже пішов. І рослина буває дуже така неміцна, особливо коли не просто вона з землі, а на якомусь пеньочку росте там, то, ну, ламається, вон там покажу потім, може не забуду, зламалось дві штуки відразу. Так що ось такі недоліки у цього методу, тому треба його, я вважаю, так модернізувати. Далі, другий спосіб. Другий спосіб – це ми беремо гілочку, теж підрізаємо, обов'язково залишаємо необхідну кількість нам бруньок і просто підпригибаємо. Бачите, вона ось так от над землею, і коли будуть заморозки оці весняні, то зворотні, воно його вже не так сильно буде травмувати, і рослина вже починає привикати к своєму положенню, і вона буде вже отак от вверх рости, її гарно обробити можна, це класно. Але у цього способу теж, мабуть, є які недоліки. Ну, які це недоліки? Коли ви, по-перше, ви, якщо ви не зробили вже пухнасту землю, ви вже цього важко зробити, ну, перекопати. Це треба спочатку перекопати, вже все вирівняти і потім вже підготувати. І потім, коли ви будете робити вже цей ров, то вам вже буде незручно. Оця рослинка, вона вже буде така велика, і закопувати все це буде важкувато робити. Повірте мені, я вже так робив, і це займе багато часу. І попри те, що це займе багато часу, ще й погодка. Оце час, коли ви будете робити, буде багато сонця, буде вам важко працювати. І ще є такий момент, що таке було в мене вже, особливо коли, коли пізніше зробив. Ну це не точно, що з тими, хто кого підпригибав, можливо, це було зі стоячими так зроблено, то ось ці молоді пагони, котрі вже там з землі виглядали, вони почали підгорати. Це було дуже, дуже стрьомно, але погодка потім змінилася, вони не згоріли повністю, але ну, підгоріли, це було дуже прикро. Так, інший спосіб. Рослинка е, ста-, як, як стояла, так і стоїть. Ми беремо, наприклад, прибираємо те, що знизу нам не нужні бруньки, неважливі, зверху зрізаємо. І ось ця рослинка, ось ці, ці бруньки теж будуть ось так от розвиватися. Дуже зручно можна в будь-який час обробити землю, хоч перед пригибанням, зробити з неї пух, і можна пригнути, коли вам е, треба вже буде, ви вже пригиба-, пригинаєте цю рослинку. Е, незручно буде, оце все виросте, треба буде кожну там прикопувати і так далі. Важка праця на колінках, хто не робив, е, ну, той <laughs> не зрозуміє. Хлопці, які багато пригинають, мене, я так розумію, зрозуміли. Напишіть, хлопці, в кла-, коментарях, чи легка це справа саджанцем займатися, чи ні. Так, добре, розібралися. Які плюси? Плюси, що морозами, морози, ну, зворотні заморозки не чіпають, дуже гарно розвивається, тому що стоячи, сок дуже гарно йде, все дуже класно. Але рослина не привикша і буде потім, ну, важкувато її пригинати гачками і так далі. Бо оцю буде дуже легко, вона вже під, підпригнута, вона вже привикла положення, вона дуже легко буде вже пригибатися. І так, четвертий спосіб. Це той самий перший спосіб, який дуже зручно робиться. Робиться з, ну, рано. Є більше шансів, що раніше прикопаємо хоч трішечки, і буде волога, і, і там от отримуємо коріння. Тобто, е, перший спосіб — це є шанс отримати раніше коріння, це дуже важко. Бо тут ви будете пригинати, це буде вже там, я не знаю, <clears throat> травень-червень, вже буде жара і, можливо, коріння почне рости тільки там вже тоді ближче к осені, це поганенько. А ось при першому чи четвертому способі ми, можливо, отримаємо рослинки раніше. І так, коріння. Дивіться, ось вони, бруньочки, і я їх захистив соломкою. Бруньки можна обламувати і вже залишати там п'ять-шість штучок на відстані, щоб у вас були мощні пагони. Але я цього не роблю, тому що, ну, я ж не знаю, можливо, вони тут підзагинуть. Я таке перший раз роблю, тому не став ризикувати. Як, ну, якщо треба буде, я потім вже приберу. Але можна, якщо ви цей спосіб себе класно покаже, я буду рахувати бруньки, скільки залишилося. Якщо він класно себе покаже, то можна буде залишати, ну там же ж, звичайно, підрізано, ви ж розумієте, да? Я по... не пригибаю так, як хтось робить, ні в коєму разі. Це мені не сподобалось, ось так я роблю. І, і е, потім, коли вже буде, е, буде, ну, вони тут підростуть, можна буде присипати. Я ось думаю, що робити? Ось ця соломка, вона спресується, залишити її і зверху землю, чи все ж таки краще її прибрати? І от ще один спосіб, називаємо його чотири, чотири А, <laughs> мож, ще краще, я, я там вже на іншій ділянці зробив. Не ось так, от не в борозду е, соломку цю викладувати, а просто ось, наприклад, оце в нас ділянка зроблена, і повністю прикрити її соломкою. І це буде, е, я, я спробую, можливо, її буде, ну, набагато легше прибрати, вона все одно піде потім в мене, я ж потім прикриваю після, коли все вже зроблено, я все ще мульчую соломою, щоб там волога була і щоб не перегрівалося коріння. Подивимося. Ось такий четвертий спосіб. Мабуть, я буду пробувати в цьому році більшість саджанця саме так робити. Тому що я вважаю, що, ну, треба пробувати, бо люди так зробили, мені розказали, мені сподобалося і буду пробувати. Бо перший спосіб, він самий небезпечний, на жаль. Хоча можна зробити перший спосіб і чекати по температурі. І якщо ви бачите, що щось надвигається, якась лихомань, то схватили соломку, прикрили саме на цей час. Лихомань пройшла і все. Але Дивіться, отам от коли підуть дощі, а вони підуть, і це весна, ось там от е, буде замулюватися ця брунька. Так ось брунька, яка знаходиться під соломкою, є дуже багато шансів, що навіть якщо ви будете поливати зверху, ну не прямо там, а ну, так, не струєю, а розприскувати, то є багато шансів, що вона там не так буде замулювати, і ця земля, яка збоку в траншейці, що вона не буде так туди сильно попадати. Тому мені це подобається, цей четвертий, четвертий А спосіб. Я буду, мабуть, четвертим А способом все робити. Давайте ще спосіб назову, ну, один А. один А це те ж саме, але пробували хлопці, я так теж колись зробив, мені теж не дуже сподобалося. Ось от тут от, от так от іде, особливо це на товстих так виходить, тому я товсті пагони стараюся зараз не залишати, а такі середні. І ось отака йде дуга, потім вона отсюди приходить, і ось тут на невеличкій відстані виходить пагони. Ну, що вам сказати, <clears throat> потім копати, воно далеко від, від рослини, тут же ж коріння у рослини, і копати біля рослини дуже-дуже важко. А ось тут, коли вони, воно від рослинки, вам намного, набагато краще копати, але пагон виходить, як на мене, не такий великий, який можна отримати біля рослини, коли немає от цієї дуги. А я ще, у мене дуги були невеликі, а хлопці залишали великі прям дуги і сказали, що дуже результатом незадоволені. Ну, це понятно, бо соку, ну, важко було через ці дуги доходити до, до цих рослинок. Так, є ось такі от у нас, ну, як мінімум, чотири засоби, а ще й два додали. Але є ще один. Ось бачите, як воно ламається, ламається аж бігом. Якщо пагон зламався, надломався знизу, то є багато прикладів, коли я залишав цей пагон, і він нормально розвивався потім, і навіть коли потім вже він своє коріння опустив, і виживав, і давав кореневу. Ну, ось наш п'ятий спосіб, ну, як мінімум п'ятий. Це ми залишили ось таку стоячу, наш стоячий пагон. І дивіться, прибрали з одної, з однієї сторони всі бруньки. І залишили ось, наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Можна менше, можна п'ять, шість, це буде зовсім класно. Ну, я от залишу ось так, от дев'ять штучок. І подивимося, які плюси. Ну, воно стояче, воно буде супер розвиватися і я планую отримати, що вони вже будуть всі в одному положенні стояти. І коли я його пригну, то мені буде дуже легко пригорнути оці вже готові пагани. Це бу-, ну, це буде дуже легко зробити, ну, відносно, якщо пагани в різні сторони, якщо вони будуть як солдатики. Я подивлюся, як воно буде розвиватися. Дуже гарний спосіб. Є, звичайно, в нього і недоліки, бо ті, що я вже розказував, <clears throat> бо це буде важкувато робити, буде жарко, це буде травень, травень, червень, ну, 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 в травні це буде, бо там же ж треба чекати, коли рослинка вже така буде, брунька вже досить велика, і ось коли ось тут уже буде сірити в неї, так, сірим кольором буде покриватися, тоді вже саме час її закопувати. Але ось на цих методах, способах я ж планую раніше отримати коріння. Бо саме головне ж це коріння на саджанцях особливо, котрі йдуть в продаж. Тому, ну, хочеться ж знайти такий спосіб, щоб отримувати, ну, дуже класну кореневу, щоб саджанці були, ну, може, може вони не будуть там деревами, так, воно і не потрібно, але потрібно, щоб корінь був гарний у рослини, щоб вона гарно приживалася та е, щоб замовники були, ну, задоволені. Ось така ситуація. Напишіть е, в коментарях, хто як робить. Можливо, щось я недорозумію, можливо, щось я не, не розумію, можливо, є якийсь доволі простий метод, щоб отримувати пагани. За вертикальні відводки поки що не буду нічого розповідати, тому що я вважаю, що це не для початківців, це їм не вигідно, тому що якщо у них там е, парочку ось таких невеличких е, гілочок виросла, вони вже їх пригибають, тому краще це зробити, от так от я як розказав, вибрати, що вам підходить, який метод, і все у вас буде гарно з розмноженням фундука. Е, знаю, що залишиться багато запитань, тому чекаю вас в коментарях. Друже, якщо тобі подобається це відео, постав, будь ласка, вподобайку. Тобі не важко, а це дуже важливо для моєго каналу. Ну а якщо ти ще не підписався на цей канал, будь ласка, натисни кнопочку підписатися. Ну а якщо тобі відео дуже сподобалося, будь ласка, натисни кнопочку поділитися, щоб це відео побачили твої друзі. І запам'ятай, що я відповідаю в коментарях в першу чергу.